Ядерні вибухи можуть завдати значної шкоди після вибухів, займання вогню та радіації, але ви можете забезпечити безпеку своєї родини, знаючи, що робити та бути готовим, якщо це станеться. Радіоактивні опади найнебезпечніші в перші кілька годин після вибуху, коли вони випромінюють найвищий рівень радіації. Для того, щоб опади опустилися назад на рівень землі, потрібен час, часто більше 15 хвилин для районів, що знаходяться поза зонами безпосереднього ураження вибухом. Цього часу достатньо для того, щоб ви могли запобігти значному опроміненню, виконавши такі прості дії. Яскравий спалах може тимчасово осліпити до однієї хвилини. Ударна хвиля може спричинити смерть, поранення та руйнування будівель у радіусі кількох кілометрів від епіцентру вибуху. Радіація може пошкодити клітини тіла, високе опромінення може призвести до променевої хвороби. Вогонь та жар може спричинити смерть, опіки, поранення та пошкодити будівлі. Електромагнітний імпульс може пошкодити електроніку та декілька кілометрів від вибуху, а також викликати подальші перебої у зв'язку. Радіоактивні опади – це опади видимого радіоактивного пилу та уламків, що вражають усіх, хто знаходиться назовні під час вибуху. Шукайте укриття перед рухом. Зайдіть в приміщення. Зайдіть в найближче приміщення, щоб уникнути радіації. Найкраще підходять будівлі з цементу або цегли. Зніміть із себе забруднений одяг і протріть або вимийте незахищені ділянки шкіри, якщо ви були назовні під час радіоактивних опадів. Перейдіть у підвал або до центру будівлі, тримайтесь якомога далі від зовнішніх стін та даху. Залишайтесь всередині. Залишайтесь в приміщенні протягом 24 годин, якщо не надходило інших інструкцій від представників місцевої влади. Члени сім'ї мають залишатися на своїх місцях всередині приміщення. Краще об'єднатися пізніше, щоб уникнути враження радіацією. Тримайте тварин і домашніх улюбленців всередині.
Слідкуйте за новинами. Налаштуйте будь-які засоби масової інформації, щоб отримати офіційну інформацію, наприклад, коли безпечно виходити і куди слід йти. Радіоприймачі на батарейках та з ручним заводом будуть працювати після ядерного вибуху. Мобільні телефони, СМС, телебачення та інтернет можуть працювати з перебоями або бути недоступними. Одяг для евакуації. Намагайтеся вдягти одяг, який повністю покриває шкіру, як наступний. Покриття для голови, шапка, кепка або капюшон. Покриття для носа та рота, маска, рушник тощо. Шерстяні, бавовняні або гумові рукавиці. Шкарпетки, черевики або кросівки. Довгі штани, брюки кльош, верхній одяг з довгим рукавом. Перебування на вулиці чи в автомобілі не захистить вас від радіоактивного випромінювання. Перші хвилини є визначальними. Спустіться у підвал, тримайтесь якомога далі від скла. Змініть свій одяг, рухайтесь повільно. Помийте тіло, передусім волосся, вуха та нігті. Спробуйте закрити рот та ніс маскою. Перекрийте будь-які джерела вентиляції, кондиціонери та вентилятори. Підготуйтесь приймати йод калію, слідкуйте за симптомами. Слухайте повідомлення та вказівки від офіційних джерел.